Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео вчергове я в минулому році знімав і в цьому році щодо цієї тисячі гривень зимової підтримки. Якщо коротко, на неї мають право всі громадяни України, при цьому тільки ті, які перебувають на, верніше, на території України, тобто в Україні. Ті, хто перебувають за кордоном, отримати не можуть. Отримати її можна вже подати заявку з п'ятнадцятого листопада за допомогою системи Дія, і якщо на Укрпошті, то з фактично сьогоднішнього дня, з вісімнадцятого листопада. Що робити з цим? Що робити? Витратити до тридцятого червня наступного року і потрібно там на комунальні послуги, на товар українського виробництва, який перелік, тобто на благодійність, на книги і так далі, і так далі, і так далі. Єдине питання, що як і в минулому році, так і в цьому році ніхто не говорить про те, там відкривається окрема картка, це можна зробити через Дію або через додаток вашого банку, тим більше от з п'ятнадцятого листопада вже більшість банків, які мають додатки, вони вже повідомили своїм користувачам, що можна відкрити от цю картку «Національний кешбек» і отримати на неї ці тисячі гривень, які в подальшому використовувати. Перераховувати їх не можна там комусь іншому чи на інші картки, можна тільки там, як я говорив, благодійність, Ж К Х, там книги і так далі, і так далі, і так далі. Єдине питання, що коли ви відкриваєте цю картку, ви погоджуєтесь з дуже великою купою, е, так мовити, <clears throat> безальтернативних і безвідзивних своїх, так мовити, дій. В подальшому банки можуть там і змінити відсоткову ставку, як було в минулому році. Тобто я от подивився, нічого не змінилось. Може, я десь і помиляюсь, однак я би радив би вам дуже уважно подивитись умови в банку відкриття цього картки «Національний кешбек». Що саме банки від вас вимагають, що саме підтвердити. Тому уважно прочитайте умови договорів. Ну, не дивлячись на те, що там у вас буде в подальшому, яким чином банки <clears throat> отримують вашу персональну інформацію, отримують змогу її передавати. Ми бачимо, що наразі у нас в принципі просто не існує в Україні захисту персональних даних. Ми бачимо це і Дія, яка була взломана, тринадцять мільйонів облікових записів, які скривали від нас, подали, як зараз збираються дані в ці військові реєстри військовозобов'язаних і яким чином вони захищаються, взагалі невідомо, і здійснюється обмін даних і так далі, і так далі, і так далі. Реєстр от на соціальні послуги. Однак найбільша ситуація, яку я радив би перед тим, як взяти ці гроші, подумати, може краще їх заста-, залишити в бюджеті. Немає значення, ми говоримо постійно про корупцію, але ці гроші можуть піти на підтримку Збройних сил України, на виплати військовим, на виплати сім'ям загиблих. Я думаю, що краще залишити ці гроші і їх не чіпати. Я би так радив. Особисто я брати їх не буду. І радив би це зробити іншим. Слава Україні! Підписуйтесь і поширюйте це відео.